Привіт! Як ти сьогодні? Давай сьогодні включимо свідомість і трошечки заземлимось. Ти можеш прикрити очі чи залишатися зі мною у контакті з відкритими очима. Як тобі буде зручно. Зараз відчуй своє тіло. Як ноги торкаються землі. Якщо ти лежиш, відчуй точки опори в своєму тілі, які торкаються тієї поверхності, на якій ти лежиш. Зроби глибокий вдих. І на видиху відчуй, як вага твого тіла віддається землі довірливо, поступово. Уяви, як ніби коріння росте з твоїх стоп чи хребта прямо у центр землі, з'єднуючись з самою природою, з'єднуючись з ядром нашої великої землі. Кожна клітина твого тіла відгукується на цю підтримку. Ти частинка землі, нерозривно зв'язана з нею. Пульсуюча енергія нашої планети проходить крізь тебе, наповнюючи твоє тіло силою та спокоєм. Тут і тепер ти відчуваєш стійкість та рівновагу. Негаразди можуть хитати твої гілки, але твоє коріння залишається міцним. Ти відчуваєш глибокий зв'язок із землею. Ти цілковито знаходишся у цій миті. Ти відчуваєш, як через тебе тече енергія землі. Ти відчуваєш життя в собі і навколо себе. Дякую тобі за практику.